Мене звати Інна, прізвище моє Муляр. Я начальник служби логістики і закупівель компанії «Siniat». Компанія «Siniat» є частиною групи міжнародної, великої міжнародної групи Itex Building Performance. Компанія Itex Building Performance має сто шістдесят заводів в сорока п'яти країнах світу. У нас до початку повномасштабної війни був завод також і в Росії, але після початку повномасштабного вторгнення в Україну компанія цей завод закрила. Що не можна сказати про наших конкурентів, які продовжують працювати в Росії і спонсорувати агресію проти нашої країни. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року основною метою компанії стало збереження життя людей. Бізнес, звичайно, був в занепаді, але недовго. Ми організувалися і почали активно імпортувати будівельні матеріали для е, українського споживача від європейських виробників, чим і займаємося зараз. Ідея виникла о, взагалі якогось великого, серйозного, доброчинного проекту. Ми, ми могли вибрати будь-який напрямок, але перш за все ми виробники будівельних матеріалів, тому це напрямок будівництва і оздоблення. А по-друге, головне для компанії в будь-якому випадку залишаються люди, про що я й говорила до цього. В будь-якому кінці світу ти працівника Itex питай, всі, всі вам скажуть, що одною з основних цінностей компанії є взаємодія і турбота. Тому, коли е, компанія доклала максимум зусиль для того, щоб зберегти життя свого персоналу, наших працівників, наступним кроком став великий доброчинний проект по облаштуванню дитячого будинку сімейного типу в селі Гарбузин Черкаського району.
Мене звати Сергій, я проживаю в селі Гарбузин Черкаського району, маю дружину, маю двох біологічних дітей, і ми з дружиною вирішили приймати діток у свою сім'ю, тому на даний, на даному етапі в нас двоє дітей Прийомних, і в цьому, в минулому році ми одну дитинку всиновили. Я на даний час працюю пастором в церкві, в мене дружина безробітня, і в нас є великі мрії, щоб відкрити на цьому місці, де ми проживаємо, будинок дитячого типу.
Мене звати Наталія, і ми з моїм чоловіком вже одружені тринадцять років. Ще якось на початку будування нашої сім'ї, перші, можливо, три роки, ми почали говорити про прийомну сім'ю, про прийомних діток. Спочатку це було усиновлення, але потім якось ми переросли більш в програму прийомних діток саме. Ну, якщо говорити, чому саме прийомна сім'я, чому, да, так, здавалось би, багато діток, да, це так тяжко. Але ну, з цією думкою я виросла. Я себе з дитинства, скільки пам'ятаю, я мріяла про те, що в мене буде дуже велика родина, в мене будуть галас в сім'ї. Тому коли до нас приходять гості зі своїми дітьми, і вони їм кажуть: ой, тихенько, тихенько. Я кажу: ні, дайте дітям бути дітьми, хай буде галас, хай буде шумно. Ну, мені це подобається, можливо, через те, що я виросла в багатодітній сім'ї, нас було семеро, і це завжди був якийсь шум, такий рух якийсь, да? І я розуміла, що мені теж хочеться великої сім'ї, але ну, це такий, скажімо, для жарту <laughs> варіант не народжувати багато дітей, але взяти їх. Ну, це певна річ жарт, але е, мені щось завжди хотілося, щоб родина була великою. Для мене, коли мене запитують: ой, це в них двоє діток, така родина велика. Кажу, для мене троє невелика родина. <laughs> А як це двоє велика родина, я не уявляю. Для мене в родині, якщо це сім'я, це має бути мінімум троє дітей, а то четверо. О, четверо, це вже, ну, це вже, ну, це добре, я погоджуюсь, це родина. Так, і тому на даний момент в нас п'ятеро діток, і я вважаю, що це, так, знаєте, повноцінна родина. Але ми ростемо, ми ще будемо тако рости до такої, знаєте, родини, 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 як писав Тарас Григорович Шевченко, під вишневим садочком, хрущі, під хатою мама з діточками. І коли ми стали вже готуватися до цього, потрібно проходити певні етапи навчання, підготовки документів, ми зрозуміли, що для того, щоб реалізувати те, що ми хочемо, нам потрібна більша житлова площа, аніж ми маємо, і нам не вистачає тої житлової площі, що, що у нас є.
Ми знаходимося на другому поверсі нашого будинку, який ми купили приблизно п'ять років тому. Але будинок був досить малий, і ми вирішили добудувати будинок.
Наталя і Сергій. Вони зараз мають статус прийомної сім'ї. Для того, щоб взяти більше дітей, їм потрібно закінчити добудову цього будинку. І ми долучаємося саме поставкою будівельних матеріалів, які виробляє наша компанія, для того, щоб цей будинок зафункціонував.
І тут поки що нічого немає, але ми плануємо тут зробити чотири житлових кімнати для дітей. Також тут буде санвузол і деякі технічні приміщення. Я будуюсь вже майже два роки і відчуваю, що сили покидають мене, і це дає можливість цей проект пришвидшити, і я дуже вдячний також, що ну, це все залучається і мені буде допомога.
Коли ми запланували починати будівництво, і в нашій країні так сталося, що всі ми мали якісь, да, грандіозні плани, але в один момент вони рухнули, і коли почалась війна, ми дійсно дуже довго вагались, ми не знали, що нам робити, як, наче якби і плани є, да, і ми вже мали певні матеріали для початку заливання фундаменту, але вагалися, що робити. І ми вирішили залишатися, так як потреба в допомозі таким діткам, вона стала ще більш нагальною. І це дійсно це було одним із основних, що, що спонукало нас залишитися, тому що ми розуміли, що потрібна допомога. І е, якщо я не помиляюся, в липні місяці е, чоловік починає заливати фундамент, і так почалося наше будівництво. Він сам е, працював, йому допомагали діти, це були його самі основні помічники. Е, вони викопали траншею під фундамент, вони е, заливати допомагали, певна річ, друзі, бо це вже така трошки не дитяча робота. Е, е, хлопці допомагали заливати фундамент. І потім пройшов трошки час, фундамент постояв, і ми почали зводити стіни. Е, я можу сказати, що так під вісімдесят відсотків, напевно, чоловік робив роботу сам. Певна річ, щось допомагали діти, щось допомагала я. Де були такі дуже тяжкі роботи, наприклад, заливка армопоясу, криша, такі, що там вже ми не допоможемо, то допомагали хлопці роботу робити. А так, в основному, більшості відсотків роботу робив сам чоловік. І сказати, що це було тяжко, це не то сказати. <laughs> Він дуже багато хвилювався, певна річ, тому що це все і фінанси, і фізично треба все це зробити. І ще таким дуже великим для нас, якби, ну, не перепоною, але додатковою нагрузкою стало, коли ми в цьому році взяли маленьку дівчинку, ми її взяли на усиновлення. І коли ми її взяли, то певна річ, що було набагато тяжче займатися ремонтом, того що, ну, будівництвом в даному випадку, того, що вона мала дуже багато вад здоров'я. Це був такий досить великий перелік, і коли ми брали, то ем, треба було погодитись на, на різні хвороби, скажімо так. І їй потрібно було лікування. І на період, коли ми лікувалися, ми зупинили всі роботи, того що я півтора місяці перебувала з нею в лікарні, ми робили операцію і, можна сказати, так, рятували її. Да? О, але все успішно пройшло, операція пройшла успішно. Потім у нас було два місяці, мабуть, такого відходняка, того що і хвилювались дуже багато, і сама дитинка потребувала реабілітації, відпочинку після лікарні.
О, і коли е, ми розуміли, що потрібно буде починати вже, вже наче якби, ну, десь рухатися далі в своєму будівництві, е, ми такі, ну да, ми готові робити щось, але це все фінанси, це все забезпечення, це треба десь шукати. І е, просто одного разу чоловік прийшов додому, того що, ну, я думаю, що кожна жінка розуміє, що є сімейне життя і є життя чоловіка, <laughs> де в нього щось там відбувається, він не завжди це розказує дружині. А потім, як я вже дізналася, що він е, мав очікування, що мають нам допомогти, благодійна допомога має бути, але він мені про це не говорив досить довгий період. А, ну, такий сюрприз для мене зробив. Потім прийшов і говорить, що от є, погодилися на таку благодійну допомогу, нам допоможуть, і е, якби для будівництва буде такий скачок. Да. І ми почали очікувати, десь співпрацювати, точніше, більше чоловік співпрацював, я так тільки чула вухом, що він там, <laughs> що він там співпрацює. І дійсно є таке очікування, що це буде відбудеться швидше, того що за цей період від е, літа і до сьогодні нам вже пропонували діток, але, на жаль, ми не можемо взяти через те, що е, сама якби, площа будинку не є пристосована для життя діток, і ми не можемо їх сюди поселити.
Окрім матеріалів, компанія «Ітекс» готова поділитися своїм досвідом, своїм фахом, своїм професіоналізмом в питанні використання цих матеріалів при роботах на цьому об'єкті. Ми маємо своїх фахівців, які покажуть, розкажуть і ознайомлять з нашими системами, з нашими матеріалами, які будуть використані при облаштуванні цього об'єкту. Особисто для мене цей проєкт дуже важливий. Я вважаю, що саме зараз треба вкладатися в майбутнє України. І майбутнє України – це діти. Тому і компанія, і я разом з компанією, ми докладаємо ці зусилля для того, щоб зробити життя в пристойній країні, пристойних людей пристойним.
Одного разу до мене звернувся один чоловік, він в Черкасах благодійник, і запропонував мені скласти список матеріалів, які мені потрібні для будівництва, тому що в нього є, ну, знайома фірма, яка може надати благодійну допомогу. Я написав список, відіслав, якщо не помиляюсь, це Інна, вона цей список прийняла і через деякий час вона зателефонувала і запропонувала зробити більше і допомогти більше, чим я ну, попросив. І так в нас зав'язалися відносини. І потім ми почали працювати з різними спеціалістами в різних сферах, які допомагали, планували. Сьогодні нас відвідав головний інженер компанії «Siniat», і ми разом із хлопцями, які будуть допомагати в будівництві, в ремонті приміщень, ми разом розпланували наші подальші роботи.
Підлога, каркасні стіни, утеплення, і тому скоро будемо приступати до роботи.
Коли сьогодні в нас заїхали, да, матеріали, ми маємо вже, якби, скажімо так, не тільки обіцянку, да, але маємо що побачити, то я бачу саме перше по чоловікові, да, наскільки от він, скажімо так, видихнув, да, він розуміє, що десь щось рухається, є якась допомога, є підтримка, і не потрібно тільки думати, там, де це все дістати, да, і ну, по ньому це дуже видно. І певна річ, я теж розумію, що десь зрухнеться цей ремонт, тому що, ну, дійсно, хоч ми і проживаємо, наче якби перший поверх, але все постійно пил, ну, непридатні умови для того, щоб проживали тут дітки, тим більше, що у нас найменша от має ходити, і вона повзає, це постійно грязні руки, тому коли ми вже маємо матеріали в будинку, то певна річ, що це піднімається десь настрій, ти розумієш, щось рухається, щось буде змінюватися якомога швидше, і це піднімає настрій.
Я вдячний, що компанія «Siniat» надає мені матеріали для будівництва будинку, але, на мій погляд, я думаю, що ті знання, ті навички та й досвід, яка, який компанія мені може передати, це набагато цінніше, тому що я зможу добудувати свій будинок і в скорішому взяти в нього більше діток.